Безкаркасне крісло Wellington. Висока, зручна, приємна спинка, широке та м'яке сидіння. Завдяки спеціальному дизайну крісло зберігає елегантну форму. Габарити крісла: діаметр 90 см, висота спинки 110 см, висота сидіння 45 см, вага крісла всього 7 кг. Крісло може бути виготовлене в різних тканинах та кольорах. Крісло Wellington ідеально підійде для вашої вітальні, домашнього кінотеатру або віранди. До крісла ми рекомендуємо пуф капрі. Завдяки йому ви зможете витягнутись і максимально відпочити. Дуже зручно. Відпочивайте!